А ну його нахуй. Просто пхай, Роман, не заводь.
Такими звуками можна починати свій ранок. Чого кожен раз, коли ми знімаємо щось про B M W, отут тут такі фон? А?
Давай по новій, виїжджай.
Ні-ні-ні. Добрий день.
Добрий день, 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 добрий день.
Треба зробити розвал і подивитись до гідрача.
Ні, ми займаємося тільки геометрією.
Того не було сценарію.
І ми переходимо до технологій, які використовуються тільки для тої тачки і для дріфтових авто.
А ти мікрофон не хочеш дати?
Не хочу. Будемо трошки бігати за власником сервісу. Приблизно ось таким чином працюється на цьому сервісі. Тому що дозвонитись до власника B M W, мені здається, неможливо. А до власника сервісу B M W взагалі unreal.
А ще я можу бути менеджером з клінінгу. Дайте горілку хтось. Не горілку, а горілку.
Та й таке. Чим ви займаєтесь на сервісі?
На сервісі ми займаємося розводом людей на B M W. Тобто вони це їхній наркотик. І все. Вони підсідають на B M W. А далі ми займаємося їхнім обслуговуванням.
А тільки B M W чи ще якісь автомобілі?
Е, B M W або де всюди вмонтовані двигуни B M W.
Диви, навіть не брудно, але можна зробити отак. І тако Сімба. А якщо серйозно, ми знаходимося у West Workshop Service. Це сервіс, що займається обслуговуванням B M W. Дивись, М-ка. B M W, B M W, а, М-ка. B M W, B M W, там теж М-ка і там дріфт корч, до речі, теж М-ка. А зараз я вам дещо покажу.
Навіть патруль на БМВшному моторі. О, а розкажете про якісь секрети щодо якихось фішок, які можна поставити на стокову машину, щоб вона поїхала боком?
Як би то сказати, двісті грам віскаря, і ти їдеш боком.
Судячи з мого фону, можна подумати, що я на розборці, але ні. Ми у B M W сервісу, де е, обслуговуються не лише нові автомобілі чи культові автомобілі, а й дрифт-корчі. Хитро жопа штука. Цей дрифт-корч. Хуй я відкрию. Можете повірити на слово, тут не БМВшний двигун. Дрифт-корч. Щоб воно все так дорого не звучало. А вам подобається ваша робота?
Дуже. Я обожнюю свою роботу.
Це добре. Я відео знімаю тут, якщо щось, не за рекламу і не за ремонт B M W, як ви могли подумати. Воно так виглядає, як якась така, типу, о, зараз піде вся твоя зарплата. Диви, М-ка, оця прям піздата. Хоча я не люблю ікси, того що в мене, як батьки, блять, знов закрито. Е, батьки казали, що в мене характер народжений їздити жопою по асфальті, як би це не звучало, але я люблю низькі станцеві машини, а не, а не високі. Але оця прям дуже красива, правда? Ви не бачите, але оператор махає, що ні. В японських тачках, це єдине, що я знаю про японські машини, вішали цурікаву. Це, типу, показувало твій рівень заниження тачки, і чим нижча тачка, тим цурікава більше стиралась. Трішки розповісте нам, будь ласка, про ваш сервіс, чим ви тут займаєтесь.
Ми займаємося ремонтом B M W F та G серії, а також за ікс п'ять доплату культові автомобілі. Автомобіль Е сорок шість купе дві тисячі третього року і підготовлюється під професійні змагання з дрифту.
Ого, то ви ще займаєтесь професійно дрифтом.
Так, в нас є команда з дрифту, яка має три авто. Ми їх ремонтуємо, обслуговуємо, дооснащуємо, налаштовуємо.
Зняв.
Що краще, на твою думку, просто B M W там F-серії, G-серії чи навіть E-серії, вдіта в М-ку чи от оригінал?
B M W в оригіналі М-лінійка буде завжди М-лінійкою. Це зовсім інший автомобіль. Він не порівняється з будь-якою триста тридцятою, триста сороковою.
А от є якесь, до прикладу, таке, ну, зневажливе трішки ставлення, якщо приїжджає триста сорокова, до прикладу, F-ка, просто звичайна, але повністю одягнена в М-серію, і людина приходить така.
триста сорокова B M W в еф тридцять кузові завжди залишиться триста сороковою B M W в еф тридцять кузові. Вона ніколи не буде кузовом еф вісімдесят.
Що порадите? Переплачувати все ж таки за е, М-ку, чи можна їздити на звичайній машині, просто якщо подобається на вигляд, то подобається на вигляд?
Якщо подобається на вигляд, подобається на вигляд. бе п'ятдесят вісім мотор буде завжди незмінний в своїй надійності, а так як двигуни S-серії потребують більш ретельного догляду та заміни масла.
Головне, щоб F-ка не була на ен двадцять моторі. А, до речі, як часто у вас повстаються якісь такі курйозні моменти на роботі?
А на що ти то робиш? А на що ти ти смі займаєш? А піздуй нахуй ліпше додому. Ну, курйозні моменти, якщо, якщо дуже чесно, є кожен день. Кожен день якісь нові ситуації, нові проблеми, нові переживання і, як би то сказати, нові етапи життя.
Зато ми бачимо, що в Миколи відросли вже брови. Коханий, а ти точно мітко їздиш? Ну що, подрифтим? Дивись. А тут можна купити чай? Скільки часу ви займаєтесь професійно е, дрифтом?
М, трохи менше року, якщо прям професійно прям.
А є таке питання, дуже багато людей думають, що дрифт – це є оті от бублики на парковці. То саме чи ні?
Я колись теж так думав. <laughs> А потім зрозумів, що дрифт — це спорт.
Дропнеш біт. А, тридцять шоста завелась! Подивіться на щасливе обличчя власника.
Це у вас сова?
Ні.
А, я думав, то сова.
А це ви їдете просто бублики робити на парковці?
Та, в нас тут фігурне катання.
Дуже дорого такі бублики робити по колу?
Е, ну, якщо повезе, можна за сто долярів знайти чотири колеса. В смітнику.
А машина?
Машина взагалі не рахується. шість років гемору і двадцять тисяч доларів.
Як часто ваш хлопець е, проводить час з вами вдома?
Е, досить часто.
Ви е, проводите час е, разом більше вдома чи в гаражі, збираючи корч?
Ой, складне питання, бо тому що ми корчі збираємо в останній момент.
Оця машина на тисячу сил. Дивись, машина потекла. Ким потрібно працювати, щоб заробити на таку машину?
Простий кур'єр Нової пошти.
Дорогий вид спорту чи ні?
Це дуже дорогий вид спорту.
І звичайний кур'єр може заробити на таку машину?
Ну, з часом так, я думаю.
От бачите, любі друзі?
Головне бажання.
Головне бажання.
Все, гарного дня.
Корчі, корчі, корчі. А тепер дев'яностка. А бачите, хлопці, яку треба мати машину, щоб дівчата до неї клеїлись? І так ми можемо е, бачити картину, як е, у таку прекрасну сонячну жарку погоду B M W сервіс виручає е, прекрасних пілотів та дарує патрубки і воду. Я ж казала, що е, на рожеву B M W дівчата купуються більше, ніж на якісь дорогі тачки.
Скажіть, будь ласка, який мотор краще ставити на дрифтову B M W?
На машину?
Це має бути Японія чи суто БМВшний мотор?
Якщо врахувати наш ринок, то однозначно або двигун має бути БМВшний, або на край Америка. Японію в нас використовувати не, тобто немає сенсу. Дорого. Ніхто не може собі цього дозволити.
А який саме мотор у вашій машині?
В мене від Camaro ел ес один п'ять і сім з спортивним розпредвалом, тобто трошки модифікований, чотириста кінських сил. Зараз заправляємо е, двигун, тобто не двигун, тачку, е, бензином, сотим бензином. Використовуємо сотий
Ой! Перелили.
розлив.
То просто, ну, дивись, машина пісялась.
Використовуємо сотий бензин однозначно для зменшення детонації двигуна. Все, він є безпечним для двигуна.
Враховуючи калюшки, дуже цікаво, що ж та машина жре.
З десятої до четвертої години приблизно йде від шістдесяти до вісімдесяти літрів сотого палива.
Як виявилось, дріфт це не тільки дуже емоційно, а ще й і дуже дорого. Дякую вам за увагу.
Кінчилась резина?